Так, всім привіт. Хочу нагадати, що маю в наявності по електричках. Це в нас Hyundai Ioniq, кінець дев'ятнадцятого року з двадцять восьмою батарейкою. Audi e-tron, модельний двадцятий рік, виготовлений кінець дев'ятнадцятого. Чорний колір на шкірі, на панорамі, така дуже класна, потужна машина. Nissan Leaf сорок кіловат має в асортименті, таких зараз є чотири штуки біленьких в наявності. Так, це в нас Leaf шістдесят два батареї. Чорний гарний, двадцятий рік модельний, виготовлений кінець дев'ятнадцятого. Біленькі всі в нас дев'ятнадцяті кінці років. Є в наявності на вибір. Так що не зволікаємо, хто хоче купити собі електричку, приїжджаємо, вибір є. Поки ще в нас діє пільгове безкоштовне розмитнення, то довго не думайте. Чекаю вас на огляд.